Віддав життя, рятуючи оборонців Азовсталі. Найвищу нагороду країни льотчику-штурману Денису Бадіці присвоєно посмертно. Мавіки та FPV-дрони. Дві громади Вінниччини в рамках конкурсу «Безпечні стійкі громади» підсилили оборонців 59-ї бригади. У Національному соборі Вашингтона вперше пролунав дзвін солідарності, виготовлений з гільз, використаних у війні в Україні. Час новин на телеканалі «Віта». Інформаційна картина дня, що минає вже за мить. У студії для вас працюю я, Катерина Соколюк. Українські захисники продовжують мужньо тримати оборону країни. Минулої доби ворог завдав 361 удар з авіації, артилерії, реактивних систем залпового вогню та безпілотників по містам та селам Пологівського та Василівського районів Запорізької області. Протягом півгодини окупанти нанесли 11 авіаційних ударів по Степногірську. Внаслідок ворожої атаки вибуховою хвилею та уламками пошкоджено будівлю селищної ради, приватні та багатоквартирні будинки. Загинув чоловік. З-під завалів його намагалися дістати понад 5 годин. Також в результаті артилерійського обстрілу корабельного району Херсона була пошкоджена маршрутка. Поранення отримали п'ятеро людей. Побиті магазини, адмінбудівлі, підприємство, будинки. Такі наслідки ударів по Нікополю та Марганцю на Дніпропетровщині. Тут ворог застосовував важку артилерію та FPV-дрони. Він мріяв про небо і там зустрів свою смерть. Вінничанин Денис Бадіка виконував бойові вильоти у складі екіпажу Мі-8 в охоплений вогнем Маріуполь і рятував звідти поранених оборонців. 21-річний льотчик-штурман мужньо зустрів повномасштабне вторгнення. Його вертоліт у березні 2022 року збила ворожа ракета. Тоді загинув весь екіпаж та ті, кого вони евакуйовували з-під обстрілів. За проявлену мужність Денис Бадіка удостоєний звання Герой України посмертно. Отримавши нагороду із рук президента, батьки понесли її на Сабарівське кладовище, де на Алеї Слави спочиває герой.
Зі сльозами на очах Наталія Бадіка міцно притискає до грудей футляр із нагородою сина, найвищою відзнакою в Україні – медаллю «Золота зірка», якою її героя Дениса Бадіку нагородили посмертно. Згорьована родина йде до сина із друзями, військовими та небайдужими вінничанами, аби віддати нагороду, за яку він заплатив найдорожчу ціну – своє життя.
Над могилою Дениса прочитали указ президента про присвоєння йому звання Герой України, а ще рядки із молитви українського націоналіста.
Солодку смерть у муках за тебе!
Солодку смерть у муках за тебе.
І розплинуся в тобі я!
І розплинуся в тобі я.
Та вічно житиму в тобі!
Та вічно житиму в тобі.
Свята!
Свята!
Могутня!
Могутня!
Соборна!
Соборна!
Слава Україні!
Героям слава!
Денис Бадіка служив у 16-й окремій бригаді армійської авіації «Броди». Був членом екіпажу гелікоптера Мі-8, який з початку повномасштабного вторгнення виконував бойові вильоти до оточених оборонців Азовсталі. Він не боявся ані коли навчався, ані коли довелось здійснювати бойові вильоти.
Він дуже хотів літати, він дуже хотів бути пілотом. У нього це дуже получалося.
Да.
У нього, коли був перший самостійний виліт, дзвонив: я завтра буду сам. Я спробую. Ми такі, звичайно, в тебе все вийде. А потім позвонив, каже, мам, пап, каже, я сам без інструктора, я взлетів, я все зробив.
Політ в один кінець. Але вони все рівно, скажімо так, не боялися, не відмовилися, не дали задню, а полетіли спасати хлопців, оборонців Азовсталі.
Не відмовились.
І син казав, каже, я в штабі протирати штани не буду, як тільки перша ротація, і так і він зробив. Кажу, сина, почекай, може десь щось це, якось воно, ні-ні-ні. Він рвався в бій і все.
31 березня 2022 року під час евакуації важкопоранених гелікоптер збила ворожа ракета. Екіпаж, а це командир Юрій Тимусь, бортінженер Іван Ваховський та льотчик-штурман Денис Бадіка не вижили, як і 13 військових, яких вони рятували.
На жаль, забрати тіла наших героїв не було змоги, тому їх похоронили в братській могилі ПГТ «Мангуш». А через рік забрали вже на ДНК-експертизу. Вона тривала один, грубо говоря, теж рік.
Вшанувати героя прийшла і Юлія Яременко. В момент збиття вертольота жінка була в Маріуполі.
Коли вертоліт збили, по Маріуполю поповзли чутки, ну, в стилі росіян, що там мільйон генералів було знищено, все командування морської піхоти. І ми вибралися з Маріуполя. Сину вже у Вінниці виповнилось 18, він долучився до лав Азова, і тепер він теж на цьому кладовищі. І для мене Денис, так само, як я ходжу до сина, я заходжу до нього завжди, до Дениса, бо це Мені як рідна дитина.
Кладовище стало тим місцем, де сім'ї героїв підтримують одне одного у спільному горі.
Звичайно, ми одна родина, тому що саме Денис привозив нашим хлопцям і ліки, і підмогу, і рятував наших дітей. Тому наші душі наших дітей залишились боронити Маріуполь. Тому ми об'єднані одним цим містом Марії.
Біля могили Дениса ялинка. Сюди поговорити із сином та поділитись своїми переживаннями постійно приходять батьки та сестричка. Війна забрала онука у дідуся та бабусі. І поки рідні проливають сльози, він дивиться на них з висоти пташиного польоту. Юний та сміливий Денчик, якому навіки 21 рік. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал «Віта».
Для розвідки та ураження ворожої техніки мавіки та FPV-дрони для українських захисників передали Вінницька та Винничанська громади. Придбали техніку в рамках конкурсу «Безпечні стійкі громади», ініційованого Вінницькою обласною радою. Безпілотники отримали бійці 59-ї окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка.
Мають тепловізор, а тому допомагають українським захисникам виявляти ворожі цілі як вночі, так і при погіршенні погодних умов. 10 мавіків 3Т передала 59-й окремій мотопіхотній бригаді імені Якова Гандзюка Вінницька громада у співпраці з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом. Це вже 21-ша підтримка формування від початку повномасштабного вторгнення РФ. Безпілотники Вінницька міська рада придбала у рамках проєкту «Крилаті помічники» завдяки перемозі у конкурсі «Безпечні стійкі громади», ініційованого Вінницькою обласною радою.
В черговий раз передаємо Мавіки 3T для того, щоб хлопці з погіршенням погодних умов мали можливість за допомогою ночника і тепловізора бачити позиції ворога і нищити ворога.
16 FPV-дронів для цієї ж бригади передала Вендичанська селищна громада. Ці безпілотники також придбали завдяки перемозі у конкурсі «Безпечні стійкі громади». У співфінансуванні з обласною радою у рамках проєкту «Дронів багато не буває» закупили БПЛА «Ворон-3».
Допомога Збройним силам України – це на сьогоднішній день, як я вже казав, не просто першочергова задача, це життя наших воїнів, наших героїв, це доля нашої країни, яку вирішують наші воїни.
Придбали техніку за запитом військовослужбовців. І мавіки, і FPV-дрони мають тепловізійні камери, що вкрай важливо для розвідки.
Зараз навіть вдень ми літаємо на тепловізійних дронах, тому що через них дуже якісно видно Тепло, яке випромінює або техніка, або люди, ну, якщо їх можна назвати людьми. Останні 2 місяці ми застосовуємо на протязі місяця мінімум 200-300 штук. Тому, наприклад, ця передача – це, умовно кажучи, один день роботи наших підрозділів. Якщо говорити про FPV-камери, дрони, які ми сьогодні отримали, вони також споряджені тепловізійною камерою, і ними можна працювати вночі.
Конкурс «Безпечні стійкі громади» ініціювала Вінницька обласна рада задля підтримки українських захисників.
Нам вдалося, об'єднавши зусилля громад, дуже потужно підтримати саме тих, хто захищає і дуже потребує допомоги і підтримки в частині тепловізорів, FPV-дронів, мавіків і багато чого іншого. Взагалі громади області виділили на 2024 рік 1,8 мільярда гривень, і зараз ще проходить процес закупівлі і передачі на запити наших захисників того, що їм найбільше потрібно для захисту країни.
Також оборонці отримали пічки та окопні свічки до них. Олена Карбівська, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Дзвін солідарності, що символізує єдність з Україною, вперше пролунав у Національному соборі Вашингтона. Виготовлений він із гільз, використаних у війні в Україні. Їх переплавили на заводі під Києвом. Далі злитки металу відправили до Нідерландів, де і виготовили дзвін. На ньому викарбувані рядки вірша Тараса Шевченка «Встане правда, встане воля» англійською та українською мовами. А ще гасло «Слава Україні! Героям слава!». У верхній частині дзвону зображений тризуб. Церемонія посвяти відбулася під час богослужіння з нагоди Нового року та в рамках Американського національного фестивалю дзвонів. Його мета – вшанувати культурну спадщину дзвонарства в усьому світі. Започаткували фестиваль 6 років тому. Він охоплює всі континенти світу і навіть Антарктиду, де також є свій дзвін. Попередній 2024 рік був роком Японії, а з початком 2025-го відзначають Рік України. Після служби в Національному соборі Вашингтона дзвін солідарності побуває в одній з українських церков Америки, а далі його передадуть до Білого дому. Далі у випуску. З 1 січня в Україні зросла вартість оформлення ID-картки, закордонного паспорта, а також посвідок на тимчасове та постійне проживання. Скільки тепер коштують документи? Історична футбольна атрибутика. Новими експонатами невдовзі поповниться колекція музею футболу у Вінниці. На які новинки очікують? Восьмий рік поспіль вінничани долучились до забігу «Вінниця New Year Run». Цьогоріч долали дистанції й надзвичайники Вінниччини.
Оформити паспорт стало дорожче. З 1 січня в Україні зросли ціни на оформлення ID-картки, закордонного паспорта, а також посвідок на тимчасове та постійне проживання. Як повідомили у Державній міграційній службі України, вартість зросла через підвищення цін на бланки окремих біометричних документів.
Відтак оформити український паспорт з терміном виготовлення до 20 робочих днів тепер коштує 558 гривень, якщо до 10 робочих днів – 928 гривень. Закордонний паспорт обійдеться українцям у 1042 гривні, якщо термін виготовлення до 20 днів, і 1682 гривні з терміном виготовлення до 10 днів. Оформлення посвідки на постійне проживання коштує 1175 гривень, на тимчасове ж 1080 гривень. Водночас для тих, хто отримує паспорт громадянина України вперше, послуга буде безкоштовною.
Два вінницькі індустріальні парки отримають фінансування від держави. Уряд схвалив рішення про виділення 15 індустріальним паркам підтримки на суму понад мільярд гривень. Держдопомога передбачає співфінансування у пропорції 50 на 50 в облаштуванні інженерно-транспортної інфраструктури та приєднання до електромереж. Серед тих, хто отримав фінанси, парк «Вініндастрі». 53 мільйони підуть на будівництво та капремонт доріг. А Вінницький індустріальний парк отримає 115 мільйонів на спорудження внутрішніх проїздів. Для учасників індустріальних парків також передбачені низка фіскальних стимулів, серед яких звільнення від імпортного мита й імпортного ПДВ на виробниче обладнання, звільнення від сплати податку на прибуток на 10 років за умови реінвестування. Вже понад півтора року у Вінниці на території Центрального міського стадіону працює музей футболу. Будинок, у якому зберігаються тисячі одиниць історичної футбольної атрибутики, відкрив свої двері для вболівальників у червні 2023 року. Які унікальні речі нині є у музеї та що поповнить його колекцію вже найближчим часом, розкаже Ілля Іскра.
Засновник Вінницького музею футболу Олег Семенов проводить індивідуальну екскурсію для одного відвідувача. Щоб показати все у цьому невеличкому будинку площею близько 20 квадратних метрів, необхідно щонайменше 1,5 години. Тут є по-справжньому унікальні речі, як ось медаль чемпіона СРСР з футболу 1975 року, що належала Стефану Решко, або ж футболка національної збірної України з підписами її гравців. Вона особлива й тим, що номер на спині набитий назвами українських міст, що постраждали внаслідок російського вторгнення. Олег Семенов зазначає, більшість відвідувачів записуються на екскурсію, щоб подивитися на якусь конкретну річ.
Ходять не тільки чоловіки, які цікавляться футболом, а навіть навпаки, напевно, більше ходить жінок, телефонують жінки різного віку. І одна з останніх екскурсій, буквально 3 дні назад, у нас була проведена жіночка 60 років, причому не місцева, не вінницька, вона тільки 20 років, як в Вінниці проживає, сама з Дніпра, але дуже любить футбол. І от знайшла інформацію, зателефонувала, ми з нею домовились.
21-річний вінничанин Олександр до музею завітав вперше. Попри те, що хлопець невеликий фанат футболу, від екскурсії залишився під неймовірними враженнями.
Дуже хотів роздивитись багато експонатів старовинних. Більше всього мені сподобалась футболка з підписами всієї збірної України. Хотів би ще раз завітати, коли збільшиться кількість експонатів. Буду сюди приглашати друзів.
Скільки експонатів налічує музей, його засновник Олег Семенов не знає й сам. Чоловік каже, намагався перерахувати, але самотужки це зробити доволі складно. Тим більше, що колекція музею постійно поповнюється.
До нас зараз тільки їде вже два експонати цікавих нам від Вільчинського. Їде срібна медаль 85-го року, коли Вінницька Нива взяла друге місце. Наш воротар останніх років Захарчук Рома передав до музею свої рукавички воротарські, і тренувальні, і ігрові. Їдуть теж, якби десь маємо з дня на день отримати.
Музей футболу у Вінниці унікальний і своєю доступністю. Екскурсії тут безкоштовні, а відвідувачі на згадку можуть взяти із собою подарунки у вигляді архівних футбольних програмок та книг. Екскурсії проводять за попереднім записом. Ілля Іскра, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Можуть працювати до 12 годин без електроенергії. Ще один безперебійник забезпечуватиме роботу трьох світлофорів Вінниці під час відключень світла. Його встановили на старому місті поруч із навчальним закладом. Усі три перехрестя, які під'єднали до спільної точки, зі жвавим потоком транспорту і пішоходів. Вони сполучають одночасно кілька мікрорайонів міста, тож стабільна робота світлофорів покращить безпеку дорожнього руху на ділянці. Встановлення спільного контролеру дозволяє більш ефективно використовувати ресурси і мінімізує кількість необхідного обладнання. Нині у Вінниці на автономному живленні працює 41 світлофорний об'єкт. Вогонь забрав життя людини на Вінниччині. У селі Цвіжин Вінницького району горів житловий будинок. Полум'я розкинулось на площу 50 квадратних метрів. На гасіння пожежі прибули одразу три машини ДСНС. В одній з кімнат будинку рятувальники знайшли 70-річного чоловіка без ознак життя.
Як з'ясувалося, причиною даної пожежі стало найімовірніше куріння власника в будинку. Якщо підбивати підсумки минулого року, то під час пожеж у вогні на Вінниччині загинуло 67 людей, 68 травмовано, 35 бійцям ДСНС вдалося врятувати.
Хотіли зекономити, а залили водою газові мережі собі і сусідам. У одній з квартир по вулиці Соняшниковій у Вінниці господарі вирішили самовільно замінити газову колонку та її місце розташування. В результаті до газової мережі будинку потрапила вода, яка залила прилади не лише винуватцям інциденту, а й їхнім сусідам. Газопостачання до будинку тимчасово припинили. Відшкодовувати витрати на проведення ремонтних та відновлювальних робіт буде споживач, який і наробив лиха. Доведеться заплатити не лише за повірку власного лічильника, а й сусідів. Пропаганда здорового способу життя та активний початок 2025-го. Вже восьмий рік поспіль сотні вінничан зустріли новий рік у кросівках для бігу та спортивному одязі і долучилися до забігу «Вінниця New Year Run». 1 січня до подолання дистанцій долучилися й надзвичайники Вінниччини. Біг не за місця, а за спортивний інтерес. Близько 200 вінничан взяли участь у вже традиційному для міста забігу «Вінниця New Year Run». Цьогоріч до нього долучилися рятувальники Вінниччини. Перед дистанцією розігріваються і готуються до старту.
В першу чергу хотіли показати, що ми один колектив, який згуртований навколо однієї цілі, навколо однієї мети. Ну і по-друге, це пропагандувати здоровий спосіб життя.
21 надзвичайник, серед яких і чоловіки, і жінки, успішно подолали 3-кілометрову дистанцію. Серед учасників були й ті, хто вирішив ускладнити завдання. Зокрема, і Крістіна Літоміна. Дівчина бігла з додатковим навантаженням – балонами зі стисненим повітрям та захисною каскою. Вага такого спорядження близько 20 кілограмів.
Ми рятувальники, і бігати з такою вагою для нас взагалі не проблема. Ми готові для таких перешкод і випробувань. Єдина річ, про яку я пошкодувала, що не обрала більшу дистанцію. Я обожнюю спортивні такі заходи. Прикольно, що наша структура залучається до такого і пропагандує спорт для молоді та й взагалі для всієї України.
Надзвичайники планували взяти участь у цьому забігу вже кілька років. Втім, вдалося лише у 2025-му.
Я завжди люблю активний спосіб життя, завжди старався привернути увагу своїх колег, те, що це чудово провести час разом, по-перше, знайти спільні погляди навіть на життя. І ця ідея взагалі зріла у нас 3 роки. Я дуже радий, що цього року нам вдалося всім разом зібратися в колективі, об'єднатися в цей командний дух, провести разом час злагоджено, весело. Притом 1 Зустрічаючи новий рік 1 січня, це дуже чудова ідея. Я дуже щасливий, чесно, я безмежно щасливий, що нас це вдалося.
Дорослі бігуни, які подолали дистанцію 3 кілометри, а також 5 і 10 кілометрів, отримали медалі фінішерів. Онлайн-участь у Вінниця New Year Run 2025 взяли й бігуни, які долали дистанцію 21 кілометр. Це вже восьмий новорічний забіг, який провели у Вінниці. Він мав благодійну мету. Кожен учасник зробив внесок, який спрямують на підтримку українських захисників. Катерина Соколюк, новини за день, телеканал ВІТА. На сьогодні це усі головні новини Вінниці та України. Бережіть себе. Я ж кажу вам до побачення і до зустрічі.